Що це все означає для подальшої війни на морі? Будемо зараз говорити, тому що до нашого ефіру доєднується речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Слава Україні, пане Дмитре.
Героям слава.
Ну, давайте розпочнемо з цієї успішної роботи Сил оборони, які уразили тимчасово окупованому Криму три російські багатоцільові гелікоптери Мі-8, а також одну з найдорожчих на даному етапі, найсучасніших російських радіолокаційних станцій «Небо-У».
Угу.
Наскільки ослаблює оборону Криму втрата цих трьох гелікоптерів, а особливо «Небо-У»?
Пане Олексію, справа в тому, що це комплексна структура, так, і коли ти вибиваєш якийсь елемент цієї структури, звісно, там з'являється дірка. Так, ймовірніше за все, там десь чимось вони можуть перекриватися, але в будь-якому разі, якщо ти збираєшся там далі працювати по якихось цілях безпосередньо на тимчасово окупованій території, тобі треба такий коридор собі зробити для того, щоб інші засоби могли бути застосовані.
Угу.
Тому, ну, цілком логічні абсолютно дії. І головним, знов-таки, не втомлюся повторювати, є те, що не спостерігаємо ми з вами ніяких супутних втрат, так, нема там посипаних пеплом, як кажуть в таких ситуаціях, росіяни цивільних, і насправді це теж є дуже важливим.
Угу.
Але в будь-якому разі те, що ворог не може себе почувати вільно, і те, що він вимушений якось протидіяти і шукати способи <laughs> якось ці дірки закривати, так, це є дуже важливим.
Вибачте мене, будь ласка, за мою захланність, але скажіть, от враховуючи успішність останніх ударів, чи можемо ми знищити всю або більшу частину їхньої системи ППО в Криму?
Пане Хасе, тут справа в тому, що давайте <laughs> просто подивимося на факти. А факти такі, що чомусь на території так званої Російської Федерації, судячи по тим результатам ураження, які ми спостерігаємо, так, щільність ППО, мабуть, трохи менше, ніж в Криму.
Угу. Угу.
Тому що так для росіян Крим – це не тільки символ, це і військова база, це і логістика, і тобто доволі пробитися туди складно.
Ну так. Угу.
Але, тим не менш, ми з вами так само спостерігаємо чи не щодня новини і з моніторингових пабліків, і в російських чатиках можна побачити, що там періодично щось вибухає. Тому так, робота триває.
А скажіть, будь ласка, а от чому Крим для них настільки важливий? Наприклад, я розумію про те, що ви вже сказали, про те, що це логістично дуже така точка важлива для всіх, але є ще якісь показники, чому вони так тримаються за нього?
<laughs> Може, вони так бачать ситуацію, що в Криму все почалося, там воно і закінчиться.
<laughs> Ну да, ми бажаємо, щоб
<laughs>
Але
це найшвидше закінчилося і якнайліпше до нас.
Так.
До речі, нещодавно ви повідомляли, що Росія почала використовувати таку нову тактику запуску дронів із Чорного моря для атаки на Україну. Розкажіть, в чому особливості цієї тактики, яку небезпеку ця тактика несе для українців?
да, насправді якраз вони використовують різноманітні тактики.
Угу.
Вони, звісно, теж шукають ключик до нашої ППО, так, і вони робили для цього багато, це і зміна висоти, і способи заходити на цілі.
Угу.
Останнє, що я спостерігав таке масове, це вони збиралися в купу в морі. Там ми всі з вами це спостерігали.
Угу.
І так один за одним таким хороводом заходили на якісь цілі. Ну, якби вони не знищувалися, то ми б з вами дізналися, куди саме вони заходили.
Угу.
Але в більшості своїй вони збиваються, так, і військово-морські сили в цьому якраз випадку є одним з ключових елементів відбиття таких атак, саме тому, що заходять вони з моря, тобто з води, і, відповідно, збивати їх першими вимушені саме ми з наших катерів, кораблів.
Угу. Так.
І вже після того, як вони заходять на суходол, так, зустрічає їх решта. Тому що, ну, це робота не для великої ППО.
Угу.
Всі ми розуміємо, що там застосовувати С-300 для того, щоб збити шахед, ніхто не буде. Занадто воно виходить дорого і не дуже економно в плані витрати боєприпасів, які є дефіцитними.
Угу.
Тому так, бачимо їх, працюємо по ним. Але так, ворог користується тим, що Одеса фактично примикає до узрізу води, це і є кордон міста, і, відповідно, тому вони таку тактику і застосовують, тому що так, з моря, звісно, відбивати такі атаки складніше, ніж суходолу, де, по-перше, можна використовувати мобільні вогневі групи, так, незалежно від того, де це знаходиться.
Угу. Угу.
Тут ти на пікапах в море не заїдеш.
Ну так.
Угу.
Ну, і, звісно, не слід забувати, що в акваторії над Чорним морем доволі щільно представлена і російська авіація, це теж факт. І працювати тут, наприклад, авіацією теж більш ризиковано, тому що тут ми з ними стикаємося знову.
Ну, можуть бути прямі бої, да?
Так, саме так.
Угу.
Хотіли ще з вами поговорити про те, що агенти партизанського руху АТЕШ провели розвідку на військовій базі, де зберігаються паливо, боєприпаси, запчастини, харчі для Чорноморського флоту. І виявлено майже повну відсутність техніку, а поодинокі машини просто виглядають неробочими. Ви скажіть, будь ласка, а про що це свідчить? В них якісь проблеми з ресурсами?
Ну, з ресурсами, звісно, є проблеми, <laughs> тому що це війна на виснаження.
Угу.
І, в принципі, фактично, те, що ми зараз відбуваємося, це така війна ресурсів людських, технологічних, ну і, звісно, технічних. Тобто це ті засоби, які можна безпосередньо використовувати під час ведення бойових дій. І вони не є нескінченними, невичерпними. І так, тому можна побачити і порожні бази. І це, в принципі, спостерігається не тільки в цій локації. Тому, ну, хочеться вірити, що згодом вони вичерпаються, але, як ви бачите, періодично їх там підтримують такі самі тоталітарні режими. В першу чергу це пан такий з Північної Кореї, який навіть не соромиться вже
Угу.
Угу.
якось це робити і навіть пишається тим. Тому, в принципі, я думаю, що ми спостерігати подібні картинки будемо і надалі в більшій кількості, само собою.
Угу.
Ну, давайте згадаємо ту подію, з якої ми починали, коли віталися з вами. 2 роки тому українські сили оборони завдали потужного ракетного удару по штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Я досі пам'ятаю ці кадри, як розлітається там стіна. Чи можна сказати, що саме з цього почався оцей системний процес витиснення російського флоту з Криму, який сьогодні фактично завершився його втечею до Новоросійська? О, до речі, ці кадри.
Угу.
І питання, скільки там було зрадників, які переходили на бік Росії? Є якась така інформація? Скільки полягло тих, хто зрадив країну?
Ну, приховати такі втрати доволі складно, звісно. Я впевнений, що відповідні структури мають її доволі детальною, але знов-таки це не є таким суттєвим показником.
Угу.
Угу.
Тут головне саме результат. Що стосується вашого питання, чи стало це ключовим, це один з тих факторів, який вплинув. Ну, фактично, якщо ви втрачаєте там штаб, то ви організовуєте новий штаб. Нещодавно нами було уражено так само там пункт управління, зв'язку.
Ну так.
Тому, в принципі, можемо повторити, як вони люблять казати в такій ситуації.
<laughs> Ми, пане Дмитре, ми тільки за, щоб військово-морські сили повторили прямо Новоросійську.
Але
Це було б перфект.
Ага.
Дякуємо за розмову. З нами на зв'язку був речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Слава Україні!
героям слава!